Армія Плюс це державний застосунок, створений військовими для військових. Завантажуйте на смартфон у Play Market і App Store. Займайтесь службою, а не паперами. Після встановлення Армія Плюс необхідно пройти авторизацію. Для цього зайдіть та відкрийте Армія Плюс на своєму пристрої. Пройдіть авторизацію, для цього оберіть «Продовжити з ай ді гов крапка ю а». Дочекайтесь авторизації. Відобразиться вітальний екран Армія Плюс. Натисніть «Створити код захисту». Встановіть код з шести цифр для входу в застосунок та введіть його повторно для підтвердження. Відкриється вітальний екран. Натисніть кнопку «Плюс плюс». Відкриється екран опрацювання заявки. Інформація з реєстру «Оберіг» може надходити деякий час. Дозвольте сповіщення, щоб одразу дізнатись про результат. Коли відкриється вікно для надання дозволу на сповіщення, натисніть «Дозволити». Як надійде сповіщення, що дані у реєстрі знайдені, ви зможете використовувати застосунок Армія Плюс. Якщо ви раптом забудете код для входу, то не хвилюйтеся, його можна відновити. Для цього натисніть «Не пам'ятаю код для входу». Відкриється екран скидання коду, натисніть «Авторизуватись». Ви повернетесь до екрану авторизації, пройдіть її повторно та встановіть код. Це була інструкція, як пройти авторизацію в Армія Плюс. Дивіться інші інструкції у нас на каналі.